Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми з вами сьогодні будемо багато спілкуватись. А для того, щоб наш язичок був слухняний, пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку. Ма, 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 вже прийшла зима. Ла, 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 снігом землю замела. Єм, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на горку підем. Діти, про яку пору року ми з вами промовляли чистомовку? Про зиму. А яка зазвичай погода взимку? Мороз, холодно. Буває так, що йде мокрий сніг та вітер? Буває. Про таке кажуть непогода. Діти, подумаємо, як можна сказати одночасно і про зиму, і про холод. А допоможе нам у цьому коротеньке слово «тому що». Послухайте, на вулиці холодно, тому що прийшла зима. Діти, подивіться на картину і скажіть, чого багато взимку? Взимку багато снігу. Про це можна скласти речення. Сніг випадає і покриває землю. Ось послухайте вірш про перший сніг. Білий сніг пухнастий падає, кружляє і на землю тихо стелиться, лягає. Дні такі короткі, світить сонце мало, ось прийшли морози і зима настала. Якими словами сказано про сніг у вірші? Який він? Білий, пухнастий. Що робить сніг? Падає, кружляє, стелиться, лягає. Пригадаємо вірш, граючи у гру. Я почну, а ти продовжуй. Білий сніг, пухнастий, падає, кружляє і на землю тихо стелиться, лягає. Дні такі короткі, світить сонце мало. Ось прийшли морози, і зима настала.
Діти, зима – красива пора року. Чому так говорять? Вона розфарбовує все навколо чудовими візерунками. Запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам стати чарівниками і намалювати зимові візерунки. Для роботи нам знадобиться парафінова свічка, акварельні фарби, аркуш паперу, невеличкий поролон і водичка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть малятам підготуватись до роботи. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, потім з гірки ми катались, а іще в сніжку валялись і додому повертались.
Беремо в руки свічку і малюємо нею різні візерунки на аркуші паперу. Після того, як ви закінчили, потрібно вмочити шматочок поролону у фарбу та зафарбувати весь аркуш. Я зафарбовую синьою фарбою. Візерунок, який малювали свічкою, залишається незафарбованим. Погляньте, візерунки можуть бути різними. І сніжинки, і ялинки, і снігова баба. Пофантазуйте і намалюйте свій малюнок. Чекаю ваші роботи.